Вітаю, друзі! Ви на каналі Viatec. Сьогодні у нас на огляді інтерактивна панель від бренду Hikvision. Це універсальне рішення для освіти, бізнесу та спеціалізованих задач, де дуже важливо мати високу роздільну здатність, чіткість зображення та деталізацію. Ця панель поєднує в собі інноваційність, продуктивність та стильний дизайн. Отож, давайте почнемо з дизайну. Панель має сучасний вигляд, загартоване скло, чотири ка дисплей та антивідблікове покриття. Окрім цього, панель оснащена захистом від синього світла. Це дає змогу не втомлюватися очам при довгій постійній роботі. Тепер давайте поговоримо про продуктивність та налаштування. Панель працює на операційній системі Android версія тринадцять. Містить сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті, що забезпечує швидку та стабільну роботу. Також додатково ви можете підключити операційну систему Windows через модуль о пі ес. Він купується окремо і через нього ви можете використовувати усі ваші улюблені додатки на операційній системі Windows. Інтерфейс панелі дуже зручний та інтуїтивно зрозумілий. Ви можете використовувати як дошку, користуватися нею дуже легко і зручно на нарадах, на конференціях, на будь-яких заходах, коли вам потрібно працювати з аудиторією. Одним рухом ви можете стерти усе, що вам не потрібно. А ще є дуже класна штука. Через ку ар-код ви можете зберегти і відправити будь-кому все, що ви напрацювали. Ця панель, е, ідеально підходить для шкіл та університетів, тому що учням більше не потрібно напружувати зір, вдивлятися, що ж там написано на дошці в іншій частині класу чи аудиторії. Все видно чітко і яскраво завдяки чотири ка розширенню. Панель дозволяє проводити інтерактивні уроки, онлайн-конференції та презентації. А можливості бездротової проекції через ен еф сі та Wi-Fi забезпечують підключення будь-якого пристрою. Під час проведення презентації ви можете одразу в режимі реального часу робити будь-які помітки. До прикладу, вам потрібно виділити якісь з елементів або там підсвітити якусь конкретну, до прикладу, модель. Знову ж таки, все це можна зберегти та відправити одразу по ку ар-коду користувачу, якому потрібно, або зберегти локально на монітор.
Дана інтерактивна панель є незмінним інструментом для бізнесу. Має вбудовану камеру на сорок вісім мегапікселів, а також вбудований масив з вісьми мікрофонів. Це робить дуже чіткий і якісний звук вашої конференції. Панель має виняткову якість зображення, що робить її незмінним інструментом у роботі з картами, аерознімками та стратегічними даними. Панель дуже зручно використовувати в якості дошки. Тут зручно малювати, виводити будь-яку інформацію, яка вам потрібна, змінювати масштаб і натиск тексту, його колір, збільшувати масштаб, а також стирати усе непотрібне. Отож, як бачимо, інтерактивна панель – це універсальний помічник і для освіти, і для бізнесу, і для інших специфічних задач, де дуже важливо деталізація, яскравість та чіткість зображення. Більше технічних характеристик ви можете знайти на нашому сайті. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Усім пока!